Прийшов час змінити туфлі, ботинки, кросівки, пляжні сандалі і не хочеться дуже сильно витрачатись? Мерщій знайомитись з інтернет-магазином Євзуття, який раніше був Є-обув. Цей маркетплейс належить європейській компанії і його послугами користуються покупці майже по всій Європі. Українці не виключення, тим паче, що і для нас Євзуття регулярно оновлює промокоди на знижку на жіноче взуття, чоловіче, дитяче, а також на засоби догляду та аксесуари. Тож як економити? Розповідаю. Якщо ви новий покупець, то інтернет-магазин Євзуття вам і так пропонує оформити перше замовлення зі знижкою 250 гривень. Достатньо перейти по лінку з купона, зареєструватись і підтвердити свій реєстраційний імейл. Якщо ж купуєте не вперше, то Codes.com.ua дає вам промокод на знижку 250 гривень на замовлення від 2500 гривень. Порада від мене: частіше заходьте на Codes.com.ua, тому що іноді Євзуття дає додаткову знижку. Наприклад, є акційний товар зі знижкою 40%, а Євзуття дає на нього додаткову знижку 10, 15 або 25%. Тож, мабуть, Євзуття можна вважати найкращим онлайн-магазином взуття в Україні. Як думаєте, свою думку напишіть в коментарях під цим відео. Впевнений, буде для вас корисною інформація і про те, що Євзуття відправляють в Україну замовлення з Європи. Безкоштовна доставка від 2500 гривень, але не перевищуйте ліміт, який не обкладається податком. Це 100 євро. Тому що прийдеться платити податки. Краще розбийте своє замовлення на декілька частин або на декілька людей. Лайфхаки по користуванню промокодами я розповідав в окремому відео. Лінк на нього є в описі.